Доброго дня, шановні колеги. Ну, підтримувати це пасивна позиція. Ви знаєте, що в Асоціації міст завжди проактивна позиція, тому не тільки підтримувати, а спільно реалізовувати через співдію. Ну, по-перше, перший меседж, в нас позитивна оцінка, що стосується цих 3 років. Скажу відверто, що будь-які ревізіоністські рішення треба приймати, ну, щонайменше через 5-7 років. Ми розуміємо, що зараз додався фактор повномасштабної війни, тому другий меседж: зараз в парламенті підготовлений законопроект до другого читання 8263. Я хочу засвідчити його підтримку. Ми брали активну участь в його розробці. Хочу подякувати народним депутатам, авторам, хто його розробляли безпосередньо, голові підкомітету пану Віталію Безгіну, хто проводили робочу групу і просували, давайте відверто говорити. Хотів зупинитися, щоб зафіксувати три позиції. Перша позиція – це те, що до другого читання враховані пропозиції про те, що повноваження по зміні меж – це відповідно повноваження місцевого самоврядування. Це важливо, і це якраз реалізація того принципу нічого для місцевого самоврядування без місцевого самоврядування. Друга позиція щодо розподілу видаткових повноважень між державним та місцевим бюджетом. Дуже дякуємо, що закладено принцип під час прийняття цих рішень, що той, хто ініціює, той бере на себе відповідні видатки. І третя позиція, це стосується районів у містах. Дякуємо, що виключені повноваження за органами місцевого самоврядування. Тому, на наш погляд, цей законопроект треба приймати найшвидше, і це буде найкращим підсумком трирічної адміністративно-територіальної реформи. Наступний меседж дуже важливий, за браком часу, оскільки багато тут говорили про майбутнє, як воно буде. Спочатку треба мати образ цього майбутнього, відповідну концепцію, і це має бути консенсус, і потім доведений для реалізації. Чому я про це кажу? От дивіться, ця тема викликає політизацію. Давайте говорити відверто. От було декілька заходів в різних областях, і начебто говоряться правильні речі, правильне обговорення після, і так само після цього заходу буде. Після цих заходів громади збентежені, збудоражені, вони задають запитання, а покажіть мені вже новий перспективний план, а як воно буде, а що воно буде, починається включення, десь хтось, якийсь мажоритарний депутат сказав, буде так, інший сказав, буде так, якийсь експерт сказав, буде так. І це дуже важливо для розуміння. І ми б не хотіли, щоб це робилося. От я наведу два приклади по Волинській обласній військовій адміністрації і по Вінницькій обласній військовій адміністрації. Да? Зараз офіційно подані документи про перегляд конфігурації діючих громад. Відбулися вибори, працює муніципальна влада, це Вінницька і Волинська область, хочу вам зауважити. І це абсолютно не прикордонні громади, по яким зараз ми проводимо дискусію. І з цих громад пропонується, це вже підписані офіційні документи двома головами обласних військових адміністрацій, заслані на погодження, що в межах існуючої спроможної територіальної громади є пропозиція, враховуючи бажання окремих представників бізнесу, тому що в них там знаходяться певні ділянки, певні поля, давайте відірвемо такий шматочок громади, затвердимо новий перспективний план на уряді і розпочнеться процес. То я би хотів, враховуючи контрольні функції нашого комітету, враховуючи наявність тут на даний момент кількості експертів, всіх представників гілок влади, не розпочинати таку дискусію у формі документів, поки в нас не сформована концепція і не сформований відповідно образ майбутнього адміністративно-територіального устрою, виходячи тільки з однієї підстави, колеги, широкомасштабного вторгнення. Тому що всі інші речі, спроможна громада, неспроможна громада, вони б мали б розглядатися через 5-7 років, а до того часу проведена колегами і спільно з нами адміністративно-територіальна реформа, на наш погляд, є успішною. І це зафіксовано у всіх європейських документах. Оце резюмуючи, дякую за увагу. 8263 і зупинити подання таких пропозицій до Кабінету міністрів. Тому що ми ще не встигнемо вийти з якоїсь...
Олександре, ми зрозуміли, що треба зупинити.
Так, дякую.
Скажете, де цей потяг, ми його будемо зупиняти.
Я вам назвав два документи: Вінницька і Волинська обласні військові адміністрації. Це конкретні громади, конкретні перспективні акти. І я думаю, і Офіс президента, і секретаріат Кабінету міністрів.
Гаразд. Ви є членом президії Конгресу. Я сподіваюся, що ви це питання найближчим часом піднімете і ми його розглянемо. Дякую Асоціації міст.